4 серпня на засіданні виконкому Чернігівської міської ради розглянули низку фінансових питань, зокрема про виконання міського бюджету за перше півріччя 2022 року. Як і прогнозували фахівці, в цілому доходи міста зменшилися і становили понад 1,5 мільярда гривень, вполовину менше за очікувану суму. Про основні причини розповіла начальниця фінансового управління Олена Лисенко.
В цілому доходи зменшилися, тому що надходження до спеціального фонду, у нас взагалі відсутні надходження по субвенції на ремонт доріг. І в зв'язку з тим, що було скасовано акцизний податок на пальне, надходження по загальному фонду є незначне збільшення, зростання на 3%.
Зростання надходжень загального фонду пов'язане із збільшенням відрахувань з податку на доходи фізичних осіб, зокрема військовослужбовців. Але якщо порівнювати з іншими обласними центрами, Чернігів опинився на останньому місці по доходах.
Надходження по акцизному податку у нас майже в половину зменшилися порівняно з минулим роком, тому що було скасовано податок на пальне і була заборона продажу підакцизних товарів, а саме алкогольних напоїв, тому у нас надходження скоротилося в половину. Не дотримуємо по місцевим податкам і зборам.
Це пов'язано насамперед з тим, що податок за землю і нерухоме майно в містах, де велися бойові дії, відповідно до змін Податкового кодексу України, не сплачується. Щодо видатків, то місто виконує всі зобов'язання, зазначає очільниця фінансового управління. Навіть розрахувалися за борги минулого року.
По бюджету розвитку, за рахунок того, що ми встигли розрахуватися по боргам минулого року, то ми трохи маємо показник більший.
Можливості бюджету значно скоротилися, а кількість проблем зросла. Місто почало відновлювати зруйноване РФ житло чернігівців, заклади освіти і міську інфраструктуру, готуватися до опалювального сезону.